Усіх вітаю! Це друга частина маркетинг-плану Атомі, і сьогодні ми поговоримо, що таке бінарні кроки і що таке множник. Так ось, для початку, що таке бінарний крок? З минулого відео ми можемо пам'ятати, що з усього прибуткового товарообігу Атомі, так, компанії,
44% розподіляються на бінарні кроки.
або структурні винагороди, або бонуси спонсорам. Також це означає, якщо ви не пам'ятаєте, за той товарообіг, який проходить у вас в правій і лівій гілці. Так ось, бінарний крок – це фіксований етап у бінарній системі винагород, який вважається виконаним, коли в правій і в лівій гілках вашої структури досягнуто встановлений компанією рівень товарообігу. Так ось, є ви, так, є ваша ліва гілка і є ваша права гілка. І коли переходить певний товарообіг в лівій гілці і в правій гілці, так, виконується умова бінарного кроку і партнеру нараховується відповідна винагорода. Таких бінарних кроків налічується 7 рівнів. І ось хочу згадати один момент. Для того, щоб вам почав зараховуватись цей товарообіг в лівій і в правій гілці, структурний товарообіг, так, вам потрібно мати мінімум на вашому особистому аккаунті, ваших особистих PV 10 тисяч. Ви реєструєтесь, ви приходите в особистий кабінет, ви робите замовлення, і вам потрібно зробити мінімум замовлення на 10 тисяч PV, щоб ось зараховувався цей товарообіг, і ви вже брали участь у розподілу глобального прибутку. Так ось можна сказати, що це така лагідна активація бізнесу, так, бізнес-аккаунту. Далі розглянемо, що таке множник. В Кореї говорять ще НК. Та множник – це якраз вартість ось цього одного бінарного кроку. І ми його можемо бачити, до речі, в особистому кабінеті. В нашому особистому кабінеті є абсолютно вся статистика про вашу структуру, про ваших партнерів, про ваші виплати, абсолютно вся інформація. І це дуже важлива тема також, яку ми будемо обов'язково розглядати далі в наступних відео. Так ось, і ось цей множник, цей коефіцієнт, він визначає, яку суму ми будемо отримувати, так, за кожен закритий бінарний крок. І ось якщо взяти, наприклад, на європейському сайті Атомі, так, один множник буде дорівнювати 3 євро. Перший бінарний крок. Пам'ятаємо, що є 7 рівнів бінарних кроків, і перший бінарний крок – це 300 тисяч PV. Коли на вашому особистому аккаунті є мінімум 10 тисяч PV, так, активується ваш бізнес-аккаунт і умова 300 тисяч PV. Закриття бінарного кроку у вас у лівій гілці проходить мінімум 300 тисяч PV, у правій гілці проходить у правій гілці груповий товарообіг налічує мінімум 300 тисяч PV, або можна говорити 300 тисяч PV групового товарообігу в меншій гілці. Так? І вам дається множник 5.
Закривається бінарний крок і нараховується винагорода в 15 євро. Пам'ятаємо, що на європейському сайті один множник дорівнює 3 євро, отже, 5 ми множимо на 3 і виходить 15 євро. І також інший момент, коли вже ваших особистих PV налічується 300 тисяч. Тому що все одно ми приходимо в Атомі і ми користуємось цим продуктом, тому що без нього ніяк. Це той продукт, який потрібен кожній людині. І, звичайно, бізнес Атомі завжди він базується на продукті. Ми користуємось продуктом і ми його рекомендуємо. Пам'ятаємо, тому рано чи пізно, звичайно ж, 300 тисяч PV у вас будуть налічуватись на особистому аккаунті. Так ось, і за такий самий товарообіг, так, ви отримуєте множник 15. Бінарний крок закривається, коли в вашій меншій гілці проходить товарообіг в 300 тисяч PV, так, і за такий самий ось бінарний крок ваш прибуток зростає у 3 рази, ваш цей крок, і ви вже отримуєте 45 євро. А умови бінарного кроку залишаються такими самими. І ще один дуже класний, дуже важливий момент – це те, що ось ці 300 тисяч PV, вони можуть накопичуватись без обмежень в часі. Бали ніякі не будуть згоряти, не будуть обнулятися там щомісяця, і вони будуть зберігатися, поки не закриється ось цей бінарний крок перший в 300 тисяч PV. Тут вже може бути перевищувати, наприклад, там 400-500 тисяч PV, так? Але поки в меншій гілці не закриється, не буде 300 тисяч PV, бінарний крок не буде закриватися, а буде тільки налічуватися. І коли вже набирається по 300 тисяч PV, так, закривається ось, схлопується цей бінарний крок, і на наступний день вже йде новий підрахунок. Все обнуляється і починається з нулів. Наші бали особисті, так, ніколи не будуть згорати. Пам'ятаємо, європейський сайт множник дорівнює 3. Я ось зробила табличку, є бінарні кроки, 7, так їх. Перший бінарний крок – це той множник, про який я вам розповіла, так, 5 множників, 15 множників, 15 євро, 45 євро за товарообіг правої і лівої гілки в 300 тисяч PV. Другий бінарний крок – це вже 700 тисяч PV. Коли в меншій гілці вашій проходить товарообіг в 700 тисяч PV, ви вже отримаєте 30 множників, і це одноразова виплата в 90 євро. І, до речі, такі бінарні кроки ви можете закривати щодня. І виплати будуть поступати щовівторка на ваш рахунок по корейському часі. Ось вранці, наприклад, вчора я був вівторок, і я отримала виплату за бінарний крок. І далі вже не буду я ось так детально розповідати, ви можете побачити третій бінарний крок 1 500 000 PV, так 60 множників, 180 євро за цей бінарний крок ви отримуєте. І ми ось ці множники множимо на 3, і виходить сума. Хочу зараз зупинитися на останньому, так, сьомому бінарному кроці, це 50 мільйонів PV. Коли ви вже напрацьовуєте свою структуру, це будуть люди, які Мільйони, ваша структура буде просто мільйонна, і ви, мабуть, більшість цих людей не будете знати, я вам вже про це говорила, так? І ось за цей <clears throat> бінарний крок ви отримуєте 300 множників, це в один день, за один день ви можете заробити 900 євро. І один момент – це останній бінарний крок, і це, так сказати, максимальна виплата, яку ви зможете, яку партнер може отримати по спонсорським винагородам за бінарні кроки. І хочу тут заакцентувати увагу, тому що в більшості реально мережевих компаніях діє пірамідальна система, коли 90% прибутку компанії, так 90% товарообігу віддається на саму верхушку. Так в Атомі використовується трапеційна система, яка обмежує виплати зверху і створює простір для нових людей. Забрали ось цю верхівку, забрали ось цей трикутник і поставили просто межу, за яку людина, партнер не може вийти. Максимум, так, денний ліміт бінарних виплат в Атомі 900 євро, але це не максимум того, що можна отримати, так, можна заробити в Атомі, тому що окрім виплат за бінарні кроки, є ще інші виплати. Тому ось так, але за бінарний крок максимум те, що ви можете отримати, це 900 євро. Ось такий денний ліміт. І що це означає? Звичайно, що компанія контролює розподіл винагород на 100%, вона не буде допускати ніяких перекосів на користь верхів, так? І буде компанія завжди зберігати стабільність і довгостроковість бізнесу. І, звичайно ж, Атомі створює реальні можливості для нових партнерів, тому що всі ті бали, ви зрозумієте, коли є мільйонна структура і люди, у них там проходять навіть не по 50 мільйонів, так, не по 50 мільйонів PV, у них там набагато більше, набагато більше, і ті всі бали їхні згорають, просто згорають, тому що максимальний бінарний крок – це 50 мільйонів. І всі ті бали, всі ті PV, весь цей товарообіг, звичайно, він спускається вниз. Для тих людей, які прийшли ось зараз або нещодавно. І обмеження виплат – це завжди тільки захист системи, який робить модель законною, прозорою, стійкою. Тому, мені здається, це, ну, для мене це був один з найважливіших факторів. Тому що є можливості для простих людей, які ось зараз прийшли, і вони можуть заробляти. Так ось, друга частина маркетинг-плану закінчилась. Дякую всім за увагу. Звичайно ж, якщо є питання, ви можете перейти по посиланню під відео, Telegram-канал, Instagram, або написати питання в коментарі, і я з задоволенням надам вам консультацію.